Відкриття Хібукі клубу – п'ята зустріч проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Як виглядає чергове оновлене укриття в місті та якою була екскурсія запорізьких учнів до медичного університету. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. У Запоріжжі відкрили клуб хібукі-терапії для педагогічних працівників закладів освіти міста. У ньому психологи та педагоги зможуть удосконалити знання та навички, необхідні для ефективної роботи з іграшкою хібукі у воєнні та повоєнні часи. Клуб об'єднає хібукі-терапевтів у ресурсному просторі для забезпечення партнерської взаємодії та створення спільних розробок, а також подальшого розвитку цього методу. Тут навчатимуть, як нормалізувати психічний стан у гострих стресових ситуаціях і як підтримати дитину під час кризи.
Хібукі-терапія – це психологічний проєкт, який допомагає працювати з дитячою травмою. І я вважаю, що він дуже актуальний і дуже необхідний для Запоріжжя, як для прифронтового міста, тому що у нас, можна сказати, майже всі діти в тому чи іншому ступені травмовані і всі потребують допомоги. Тому ідея в тому, щоб навчити як можна більше вчителів, психологів, вихователів дитячих садочків цій методиці для того, щоб вони далі її вже могли розповсюджувати і щоб ми якомога більше діток охопили цим проєктом.
Наприкінці 2024 року Запорізька міська рада виділила кошти для навчання 19 тренерів з прогресивної методики хібукітерапії, яка дозволяє допомогти дітям вийти з кризової ситуації після психологічного травмування.
Бути сучасним керівником – це не лише про управління, а й про вміння надихати, тримати інформаційний баланс і впевнено починати свій шлях у керівництві. Як здобути ці навички, дізналися учасники п'ятої зустрічі проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Запорізькі освітяни поділились своїм досвідом і секретами, як стати справжнім лідером у сучасному світі. Дивімося про це у сюжеті Надії Пилипенко.
Про те, як бути сучасним керівником, про медіапростір керівника та перші 10 днів на посаді говорили з учасниками проєкту «Хвиля» на п'ятій зустрічі. Цього разу спікерами виступили запорізькі освітяни.
Хочу звернути увагу на особисті якості майбутнього керівника, на які варто звертати увагу вже зараз. Буду звертати увагу на документальні моменти саме в перші дні і на організацію безпосередньої роботи в закладі, на що треба звернути увагу саме в перші дні призначення на посаду. Я вважаю, що від того, як буде починатися їх робота, буде залежати подальший їх успіх і Та міра комфорту, яку вони будуть відчувати. Тому буду намагатися їх мотивувати і розповісти про те, що все можливо. Я тому особистий приклад.
Пані Світлана говорить, що як ніхто інший розуміє молодих керівників, адже сама розпочала свою адміністративну діяльність у молодому віці.
Я особисто була призначена на посаду директора в молодому віці, мене було 32 роки. І я дуже розумію тих, хто зараз прагне до того, щоб розпочинати своє зростання саме в цьому віці. Тут дуже багато цікавих молодих людей, і я хочу звернутися до них з практичними порадами, які стосуються безпосередньо перших днів перебування на посаді.
Директорка Запорізької гімназії номер 93 вважає, що кожен може виховати в собі лідерські якості, адже всі мають в собі суперсили. За її словами, це те, що керівники знають, куди йти, можуть вести за собою людей, постійно розвиватись, вміти комунікувати та перебувати в балансі.
Це дуже важлива якість лідерство, і вона, не зважаючи на те, що штучний інтелект заполонив все і змінює всі професії, якість і компетенція лідерська, вона залишається актуальною. Я вважаю, що можна в собі виховувати лідерську позицію, аби мати бажання і розвиватися.
А про те, як тримати баланс в медіапросторі, розповіла вчителька-методистка Запорізької гімназії номер 93 та медіатренерка з цифрової та медіаграмотності пані Світлана.
До 90% свого часу керівники проводять у взаємодії з колективом, з батьками, з учнями. А от вміння формулювати, якраз інформативно формулювати свої питання, це, мабуть, основа управління взагалі. І саме медіакультура допомагає управлінцю тримати той баланс між усіма учасниками освітнього процесу. Орієнтуватися в інформаційному просторі, вміти тримати баланс, не реагувати на інформаційну таку навалу, якої зараз дуже багато, і, звісно, тренувати власну інформаційну стійкість.
Тренінги тривають у рамках навчального компонента проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв».
Запоріжжя продовжує адаптувати освіту до реалій сьогодення. У 22-й гімназії Запоріжжя завершили облаштування укриття, яке дозволить школі перейти на змішаний формат навчання. Як виглядає сховище та чи радіють учні, а разом з ними й батьки переходу із дистанційного формату, розкажемо далі.
Ще одна запорізька школа готова вийти на змішане навчання, адже в ній облаштували сучасне укриття. Відтепер у 22-й гімназії у дві зміни зможуть навчатись 560 дітей. Укриття перетворили на сучасний освітній простір. За словами директорки, нині в Запоріжжі перебуває понад 100 учнів гімназії номер 22. Більшість батьків висловились за змішаний формат навчання.
Ми навчалися дистанційно, проводили консультації, якщо була потреба, Індивідуальні, групові, очно. А так навчалися дистанційно. Дуже чекали, коли перейдемо на змішану форму.
У сховищі гімназії номер 22 відремонтували мережі водопостачання та каналізації, опалення та освітлення. Для дітей також придбали необхідні для навчання меблі, а також мультимедійні дошки та проектори. Батьки учнів зізнаються, з нетерпінням чекали на початок навчання у змішаному форматі.
Онлайн режимі не дуже був задоволений у зв'язку з тим, що ковід забрав у дитини садочок, а війна забрала у дитини школу. А коли з'явилася можливість зробити укриття для того, щоб діти вже пішли нарешті в школу, це прийняли дуже позитивно і дуже довольні. Ми ж всі ж розуміємо, що онлайн – це не то. Тому що, по-перше, це, я вважаю, не навчання, тому що поряд батьки, допоможи, і фактично дитина не самостійна.
Ремонт в укритті зробили майже за 2 місяці за кошти дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та за співфінансування з бюджету Запоріжжя.
Дякую вам за ваше терпіння, за те, що ви дочекалися можливості змішаної форми освіти. Дякую дотичним органам, які за 2,5 місяці зробили тут, як на мій погляд, досить хороше укриття. Я певна, що у вас сьогодні буде можливість подивитися входи, виходи, вбиральні. Повірте, соціалізація для початкової школи є надважливою.
Наразі Запорізька гімназія номер 22 очікує рішення Ради оборони Запорізької області, аби почати працювати у змішаному форматі.
Запорізькі школярі знайомляться зі світом медицини. Учасники проєкту «Ліга лідерів» відвідали Запорізький державний медико-фармацевтичний університет. У рамках профорієнтаційної роботи молодь відкрила для себе інноваційні технології, з якими працюють майбутні медики. А до того ж діти мали змогу познайомитись навіть із особливостями університетського життя. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Надії Пилипенко.
Якщо чесно, мені дуже це цікаво як профорієнтація, бо я вже знаю, ким я хочу бути, але я дуже хочу побачити, як працюють, як вчаться медики. І якщо чесно, в Запоріжжі цього мало, тому мені дуже цікаво.
Учасники проєкту «Ліга лідерів» познайомились із Запорізьким державним медичним університетом. Зустріч відбулась у рамках профорієнтаційного компонента, і так про неї відгукується молодь. А от інша учасниця Софія зізнається, вже визначилась, ким хоче бути в майбутньому. Тим не менш, екскурсія була для неї цікавою.
Це дуже корисний проєкт саме для нашого міста, бо наразі ми робимо деякі проєкти, і скоро у нас буде як аукціон, і ми плануємо розвивати наше місто, бо це наразі дуже важливо.
Ну, тому що під час війни особливо хочеться якось закликати людей, щоб приїжджали до нашого міста подивитися і взагалі, щоб воно було трішки різноманітним і різнокольоровим.
Університет створює для студентів повноцінне освітнє середовище із залученням всіх актуальних для сучасної освіти технологій навчання, говорить ректор. Це дає змогу не лише опанувати престижну у всьому світі професію медичного чи фармацевтичного працівника, а також надає молоді всі умови для особистісної самореалізації через міжнародну співпрацю.
Показати нашій молоді, що університет працює, що університет один з найкращих медичних університетів в Україні працює і має всі можливості для того, щоб забезпечити високий рівень надання освітніх послуг в безпечних умовах.
Лігу лідерів познайомили з матеріально-технічною базою університету та з новітніми способами використання інноваційних методів, симуляційною технологією віртуального пацієнта, різноманітними роботизованими навчальними муляжами та цифровою платформою для навчальних занять.
Ми знайомимо з нашою матеріально-технічною базою. От зараз ми знаходимося в найкращому в Україні симуляційному центрі, де ви не можете знайомитися, як надавати чи засвоїти практичні навички на манекенах, на симуляторах, на роботах, працювати з віртуальними пацієнтами, приймати пологи, робити багато-багато іншого.
Почали з того, як надати першу домедичну допомогу при травмі і кровотечі та як засвоїти базові навички роботи сімейного лікаря.
Ми повинні от таким чином зробити, от таким чином затягнути, заліпити і починаємо крутити.
Що це взагалі таке? Це фактично амбулаторія сімейного лікаря в одному комплекті. За допомогою нього можна вирішити абсолютно базисну потребу будь-якої людини в медичній допомозі, яка до вас звернулась первинно, до якої ви приїхали, що наразі дуже зручно, особливо в тих місцях, де немає можливості запросити велику кількість спеціалістів різного профілю.
Такі зустрічі проводять для залучення активної учнівської спільноти до проєктів успішного кар'єрного та особистісного зростання та для залучення молоді до процесів розвитку та розбудови Запорізького регіону в післявоєнний час.
І цього разу до нас на інтерв'ю завітала вчителька початкових класів, яка поділиться враженнями від проходження сертифікації, процедури оцінювання педагогічного досвіду. Чому її не слід боятися, які перспективи опісля отримує атестований вчитель та з якими складнощами можна зіткнутися? На ці питання отримаємо відповіді вже за декілька секунд.
Євгенія Янкова, вчитель початкових класів. Ну, я хочу сказати так, що, мабуть, відчула в собі внутрішній ресурс. Тому що, ну, багато вчителів мене зрозуміють, що ми не стоїмо на місці, крокуємо в ногу з часом. І побачила оголошення про те, що стартував набір, так, на сертифікацію 2023 і вирішила зареєструватися, тому що була впевнена, що я разом із своїми вихованцями, розумниками та розумницями успішно впораємося із цим процесом. Якщо сказати чесно, то як такої підготовки кропіткої, ну, цей процес не вимагає, тому що щоденна наша улюблена робота, вона і є підготовкою до сертифікації. Перший етап, всі знають, що це зовнішнє незалежне оцінювання. Цей етап, мабуть, для мене був одним із найскладніших, тому що, по-перше, це вперше. По-друге, у мене завжди були проблеми з тестуванням. Я, знаєте, така творча натура і дуже часто люблю щось собі там мудрити, придумувати, фантазувати, вигадувати, ну, звичайно ж, в приємному розрізі цього слова. І коли перший етап уже було пройдено, я зрозуміла, що все пов'язано з нашою роботою. Це те, що ми робимо щодня, те, на що ми спираємося. Другий процес, він змусив мене вийти із зони комфорту, скажімо так, тому що це самооцінювання власної діяльності і компетентностей, так, своєї педагогічної діяльності. Треба себе оцінити, і виникають проблеми з тим, щоби оцінити адекватно саме у розрізі дистанційного навчання, тому що дуже складно було урегулювати всі ось ці ось компетентнісні, скажімо, вимоги до педагогіки і педагогів. Але з цим процесом я теж впоралася. Третій етап, він був найцікавіший. Я дуже люблю готувати і можу цей етап порівняти із приготуванням страви, ту, яку ще ніколи не готувала. Процес приготування дуже цікавий, а післясмак приємний. Я зробила один єдиний висновок, що буду проходити сертифікацію доти, доки буде тривати цей проєкт, тому що, на мою думку, сертифікація все ж таки, мабуть, витіснить нашу звичну атестацію, тому що це шлях до пізнання. Це шлях до того, щоб не боятися презентувати свої родзинки, свої роботи, наробки. Це шлях до того, що ми обмінюємося думками, ділимося досвідом, а ще шлях до того, щоб показати, наскільки талановитими і зірковими є наші запорізькі діти.
Сертифікація особисто для мене – це є і самопізнання, і інтеграція, і процес росту, і переконання в тому, що я на правильному шляху. Я ніколи не сумнівалася у виборі своєї професії, я дуже люблю свою роботу, я завжди працюю з любов'ю. І, пройшовши сертифікацію, переконалася, що я на правильному шляху, що все те, що я вкладаю у свій саморозвиток, що я не стою на місці, воно дає плоди. Можу порадити проходити, не боятися нових викликів, тому що знаю, що навіть якщо брати наш освітній заклад, в якому я працюю, всі педагоги дуже талановиті, кожен із них на своєму місці. А особливо зараз, у цей непростий для нас усіх час, нас об'єднує те, що ми робимо дуже-дуже важливу роботу. Ми виховуємо підростаюче покоління. Ми вселяємо в наших дітей віру, надію. Не тільки даруємо їм знання, так, а й щодня даруємо їм частинку себе, частинку своєї душі. Тому проходити сертифікацію, не боятися просити про допомогу, так, і впевнено крокувати вперед. Таким ресурсом найбільш переважним це все-таки були мої ясноокі хлопчики та дівчатка, з якими я на той час співпрацювала. Ви знаєте, були такі дні, коли були дні без тривог, коли наші навіть онлайн-уроки проходили як така пісня, яка наповнювала мене таким натхненням працювати далі, розробляти цікаві уроки, уроки, які були б наповнені життям, уроки, які були б наповнені не тільки здатністю дитини пізнати нове, а щоб це були уроки щастя. І ось в один прекрасний день після такого дня без тривог я вирішила, що все ж таки я зареєструюся і була впевнена, що мої розумники та розумниці мене підтримають, тому що сертифікацію проходила не тільки я, сертифікацію проходили ми разом з моїми вихованцями. І я їм дуже за це вдячна. І, користуючись нагодою, хочу сказати, що я вас усіх дуже люблю. Хочу сказати, що джерелом нового досвіду для мене було те, що мене оцінювали як педагога, мої компетентності педагогічні, незалежні експерти. Це люди, з якими я бачилася в день обміну досвідом, так, і в день, коли вони досліджували мій практичний досвід вперше. Але це були наскільки приємні люди, і я зрозуміла, що все-таки емоційний інтелект, він відіграє, мабуть, найважливішу роль у нашому житті, тому що це і вміння керувати емоціями, і вміння показати ось ті людські чесноти, якими ми всі наділені. Ви знаєте, мені наскільки було затишно співпрацювати з цими людьми, що, ну, Я не відчувала ніякого дискомфорту абсолютно. А відкриттям було те, що дійсно цей процес, якого всі так чомусь бояться, це прекрасний шлях до успіху. Тому що сертифікований учитель – це успішний вчитель, впевнений в собі. Змін не відчула, зрозуміла те, що працювати на засадах педагогіки партнерства, співпраці, тепла, любові – це дуже важливо. І що той шлях, який я обрала як педагог, він є правильний. Я виросла у сім'ї вчителів. І мій тато, і моя мама все життя вчителювали. І я пам'ятаю, коли я вступила в педагогічне тоді ще училище, мені моя мама дала слушну пораду. Пораду, яку колись дав нам усім мудрець Далай-Лама. Навчаючи дітей і розвиваючи їхні мізки, не забувай розвивати їхні серця. Саме за таким принципом я і працюю. Працюю з любов'ю.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось через тиждень.